Слава Ісусу Христу! Дорогі підписники, всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І продовжуємо молитися за наших воїнів, за наших захисників. Господи, захисти, помилуй, Господи, і зруйнуй всякий план диявола на наших людей, на нашу країну. І, Господи, не дай сатані втілити його підступні плани в життя. Во ім'я Ісуса Христа, Господи, просимо Тебе в молитві, преклоняємо перед Тобою коліна, бо Ти святий Бог. Во ім'я Ісуса Христа, Господи, благослови Україну і дай, Господи, шанс, щоб люди покаятися змогли і прийти до Твого Божественного Слова та втілити його в життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву історію, яку Голівуд відмовився включити у відомий фільм «Титанік». А саме хочу поговорити про одного пастора на ім'я Джон Харпер, який він плив в цьому «Титаніку». І коли вже там «Титанік» получив пробоїну, а він плив, цей пастор, з дочкою. І пастор, коли там евакуював, ну, було спасіння людей на шлюпках, то тоді він спас свою дочку, посадивши її в лодку. Ось, а сам пішов якби допомагати іншим людям, щоб інших людей спасти. І він навіть підходив до людей, говорив там, чи твоя душа спасенна. <clears throat> Ось, і він проповідував людям, навертав всіх до Ісуса Христа. І навіть будучи у воді, коли «Титанік» цей вже потонув, то він почав підпливати до людей, які вже не мали шансу на спасіння, і він говорив одне й те саме, що твоя душа спасенна. Ось, і <clears throat> людина каялася, і він якби допомагав людям каятися, і таким чином, що люди в останню хвилину життя примирялися з Богом. Ось. <clears throat> І навіть вже його коли хвилею накривало, то він почав також говорити, там кричати до людей, які були на відстані, і він питав, що чи твоя душа спасенна. Якщо там людина говорила, що ні, не спасенна, то він говорив, що віруй в Ісуса Христа всім серцем і всією душею, кайся в своїх гріхах і будеш спасенним. Ось, і таким чином він загинув в водах Атлантичного океану. Ось, і ця дуже відома історія, і повне відео на цю тему подивіться на каналі Україна Салтаненко, допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходилися. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.